Добрий день, мене звати Альберт. Сьогодні я буду найлюбимшу страву українців це вареники робити з пластилина. Для чого нам понадобиться пластилин і качалка і чашка. В нас буде начинки такі: вишня, картопля і творог. Начнемо.
Ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, міло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Ось я й закінчив. Українська кухня найсмачна кухня.